Ви собі, будь ласка.
Ой-ой-ой-ой-ой, тікайте.
<laughs> Ну, будь ласка. Не віддавайте, бо я зараз втечу.
Дайте мені лейкопластир. Ну, як щось мало, то беріть.
Ні, я почекаю.
А бінти є у вас стерильні? По чому вони?
10,70.
Було по 6, а широкі ще дорожче.
Дозвольте, я вам оплачу.
Ні, будете за мене платити?
Так.
Та ну, тікайте, не дам, не дам.
Дайте, будь ласка, список. Будь ласочка.
Я заплачу сама.
Не.
Пати, дякую за те.
Бабуся запитувала за цю діючу речовину, то ще це порахуйте. Що ще треба?
Нічого більш, все.
<laughs>
Що я
Ну, це чек буде
Дякую.
сім'ї.
250 гривень.
Ой, Боженько, Господи, Бог, як вас звати?
Михайло мене звати. А вас?
Михайло, буду. Мене баба Надя. То ви собі щось не купили?
А я собі нічого не мав брати, я ж кажу, за вами прийшов.
О, Господи, помилуй.
А я ще забув дещо. Я вам тут покладу. Ви собі, будь ласка.
Ой-ой-ой-ой-ой, тікайте.
<laughs> Ну, будь ласка.
Тікайте. Ой, Боженько, дитину, дитиночко, Господи.
Все, тепер до побачення. Не віддавайте, бо я зараз втечу.
Ой, Боже.
Будь ласка, <laughs> я буду тікати зараз. Не треба, прошу вас.
Дитиночко,
Це від добрих людей вам. Я маю справу з старшими людьми, які теж трофічні язви і все. Головне, не запускайте, лікуйтесь.
Ой, скільки я грошей витратила, нічого не допомагає, коліна болять, хребет болить, я не можу, сама живу.
У вас трофічні язви? Чи є?
І трофічна язва на цій нозі.
А. Вам дуже дякую за те, що допомогли. Ця жінка, вона перепробувала багато. Вже до всіх, кого можна, зверталась. Ну, я сподіваюся, що ви сходите до того лікаря, хоча б просто, щоб сходити, щоб тієї суми хоча б вам вистачить, щоб зараз якісь ліки купити.
Здоров'я. Да що скаже? А скільки ви мені її? Ой-ой-ой.
Там вистачить вам.
Нате на їхній гроші.
<laughs> Не треба нічого, будь ласка, лікуйтесь, все, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую.
Буду тримати за вас кулачки. До побачення.
До побачення.